Через масовані атаки російських військ на енергетичну інфраструктуру України обмеження електрики почнуть діяти раніше – з чотирнадцятої нуль нуль до двадцять четвертої нуль нуль у суботу, двадцять другого червня. Про це вранці повідомила компанія «Укренерго». Обленерго застосовуватимуть графіки погодинних відключень по всій Україні з чотирнадцятої нуль нуль до двадцять четвертої нуль нуль. Причина – наслідки масованих атак ворога на енергооб'єкти, йдеться у повідомленні. У ніч проти двадцять другого червня сили протиповітряної оборони збили дванадцять із шістнадцяти крилатих ракет і тринадцять шахедів, які випустила Росія по території України. Ворожі атаки були спрямовані на об'єкти оператора системи передачі у південних та західних регіонах. Обладнання «Укренерго» зазнало значних пошкоджень у Запорізькій і Львівській областях. У Запорізькій області постраждали двоє енергетиків, які наразі перебувають у лікарні. Триває огляд обладнання та аварійно-відновлювальні роботи.